Колись, коли царства тільки піднімалися з пилу, а боги ще ходили серед людей, над Егейським морем панував острів Крит, гордий, багатий і непокірний. Його цар, Мінос, вмів говорити з богами, і вірили, що навіть сам Зевс його слухає. Але навіть найбільша влада має ціну, а найбільша гординя – покарання. Саме через це покарання народиться істота, яку світ запам'ятає навіки. Мінотавр. Мінос не був першою дитиною свого батька. Престол мав дістатися комусь іншому. Але Мінос мріяв про владу понад усе. І звернувся не до людей, а до богів. Однієї ночі, коли місяць стояв над морем, він підняв руки до неба. «О могутній Посейдоне, володарю хвиль, якщо я гідний, пошли мені знак, виведи з моря бика, священного й чистого, і я поклянуся принести його тобі в жертву». Море загуркотіло, піна зійшла у вир, із глибин піднявся білий бик, ніби зроблений зі світла. Його шерсть сяяла сріблом, а очі були ясні, як морські блискавки. Усі схилилися перед дивом. Мінос оголосив: «Це знак. Бог обрав мене». І він отримав престол. Але як тільки народ заспокоївся, Мінос передумав виконувати обіцянку. «Це надто прекрасний дар, щоб знищити його. Я знайду іншу жертву. Посейдон не помітить. Боги завжди помічають». Посейдон не обрав кров та вогонь. Він обрав біль, такий, що його не можна забути. Він звернув свій гнів не на Міноса, а на його дружину, царицю Пасіфаю. Макове вітрило ночі накрило її розум, сни й голоси підповзли до її серця. І одного ранку вона проснулася з безумною, забороненою жагою. Вона закохалася у священного бика. Це не було людське кохання, це було одержання бажання, яке їло її зсередини. Щоночі їй снилися копита, шерсть, важке дихання. Вона благала богів про визволення, але вони мовчали. Божество морів вже винесло свій вирок. Цариця звернулася до Дедала, наймудрішого майстра свого часу. Під загрозою страти він збудував дерев'яну корову, всередині якої Пасіфая могла сховатися. І сталося те, що не мало статися. Коли минули місяці, цариця народила не дитину, не звіра, а щось між. Немовля мало тіло людини і голову бика. Його рів був немов крик новонародженого і рев бика одночасно. Мінос відчув сором, страх і ненависть. Це було нагадуванням про його провину. Це було прокляття, яке ходило палацом, як тінь.
Дедала знову викликали до царя. Його руки трусилися, він знав, що винен, навіть якщо не міг відмовитися. Мінос сказав: «Створи місце, де ця істота буде замкнена навіки, місце, з якого не існує виходу, місце, яке пожиратиме тих, хто наблизиться». Так народився лабіринт, найбільша споруда, яку будь-коли будувала людина. Це був не просто будинок, не просто пастка. Це був світ у світі. Його стіни стояли вище за людей, коридори змінювалися самі собою, камінь відлунював так, що ти не чув власних кроків, але чув чужі. У центрі лабіринту поселили дитину Пасіфаї. Його назвали Астерієм, але Мінос заборонив використовувати це ім'я. Для всіх він став Мінотавром, биком Міноса. Спершу він був просто дитиною. Він плакав, стукав у стіни, кликав матір. Пасіфая благала приходити, але щоразу її відтягували охоронці. Мінос боявся навіть погляду цього створіння. Минали роки. Дитячий плач перетворювався на глухий хижий рев. Руки стали могутні, як каміння, зуби гострі, як ніж, голод став надлюдським. Він не розумів мови, але розумів біль. Він не пам'ятав облич, але пам'ятав темряву. Він ріс без любові, без сонця, без голосів, тільки холод і крик у камені. Вночі лабіринт ставав живим. Мінотавр ходив коридорами, торкався стін своєї в'язниці і свого дому. Він не знав, що таке свобода. Усе, що він знав, це голод. Крит став величним, але сусідні царства заздрили. Афіни виступили проти Міноса і програли. Їхні кораблі тонули під штормами Посейдона, їхні воїни падали під критськими списай. У покарання Мінос вимагав найжахливішу ціну. Кожні 9 років Афіни повинні надсилати 7 юнаків і 7 дівчат. Їх віддавали лабіринту. Люди Афін знали, що ніхто з них ніколи не повернеться. Цей страх висів над містом роками. Матері плакали, юнаки й дівчата клялися втекти, але ніхто не міг. Коли приходив час, корабль ішов на Крит. Мінос дивився на це як на справедливість, Посейдон сміявся, а Мінотавр, сидячи в серці лабіринту, чув запах свіжої крові і рикав у темряву.
В Афінах жив молодий принц Тесей. Він ріс у журбі й гніві, бо його країна страждала через чудовисько, якого він ніколи не бачив.
Коли прийшов час нової данини, Тесей сказав: «Я піду з ними, я вб'ю це створіння, я вирву страх із серця Афін». Король Егей благав його не робити цього, але Тесей був непохитний. Коли корабель прибув на Крит, усі вже знали, хто він. Мінос насміхався. Ще один герой, який думає, що здолає чудовисько. Однак не всі на Криті бажали смерті Тесею. Аріадна, дочка Міноса, закохалася в молодого героя. Вона знала про лабіринт більше, ніж будь-хто. Вночі вона прийшла до Тесея і сказала: «Ти не вийдеш з лабіринту, якщо не знатимеш шляхів. Візьми цей клубок ниток, прив'яжи його біля входу і розмотуй. Це єдиний спосіб повернутися». Тесей пообіцяв, якщо він виживе, він забере Аріадну з Криту. Коли Тесей увійшов в лабіринт, він відчув, що стіни дихають, коридори шуміли, камінь холоджив руки, темрява була така глибока, що, здавалось, вона жива. І там, всередині, він почув вперше рев. Не людський, не тваринний, щось між. Мінотавр блукав, шукав запаху, тепла, серця. Коли Тесей підійшов, чудовисько вийшло з темряви. Він був високий, як воїн, але тіло його було грубішим, м'ясистішим, голова бика з величезними рогами, шерсть, що закривала плечі і груди, очі жовті, як плом'я факела, подих гарячий, як в кузні. Вони билися довго. Камінь віддзеркалював кроки. Мінотавр ревів, Тесей ухилявся. Це була битва людини проти прокляття богів. Зрештою, Тесей підняв уламок каменя і загнав його під шию звіра, туди, де людська частина ще пам'ятала слабкість. Мінотавр впав на коліна. Його рев затих. В темряву лабіринту повернулася тиша. Кажуть, перед смертю очі звіра були не хижі, та сумні, ніби він нарешті звільнився. Тесей вибрався з лабіринту, розмотавши нитку Аріадни. Він звільнив Афіни, він переміг Міноса. Але легенда говорить, лабіринт не помер, його дух залишився. Деякі моряки кажуть, що чули рив у руїнах старих печер Криту. Інші клялися бачити тінь людини з бичачою головою серед нічного туману. Бо прокляття, створене богами, не зникає просто так.
Так народилася одна з найгіркіших легенд стародавнього світу. Не лише про монстра, а про те, як гордість однієї людини створила трагедію, яка знищила цілі покоління. Трагедію істоти, яка ніколи не просила народитися. Істоти, якій дали серце людини, але вирок звіра. Мінотавр не був злом, він був наслідком.